Поки нічого не робіть.
Поки що нічого не робіть, просто відійдіть.
Поки що
Бачите, поки, поки ми не почали прибирати, ви б, напевно, ще, ще тиждень.
Чекайте хвильку, почекайте, вони зафіксують.
Хвилиночку. Друзі, друзі, давайте.
А що вони повинні фіксувати зараз? Скажіть, будь ласка.
Друзі, хвилиночку призупинимось, прийшли нарешті слідчі, бачите, два дня вони не приходили, а тільки ми почали щось робити, вони прийшли.
А яка зараз мета їхня?
Хай подивляться.
Що вони мають фіксувати?
Вони фіксують місце подій, складають протокол.
Тобто,
Ну, така в них робота.
а чому вони не могли зробити цього раніше?
Запитайте в них чому. Думаю, що поки, поки от їх не притиснеш, вони нічого не роблять.
Дівчата, все, що хоча б трішки можна прочитати, все в камери, все в кульки. Тобто все підряд на машину не можна. Все, що хоча б трішки читабельне, все в кульок сказали.
То є справи все, то є все справи.
Так.
Знаєте, що ще я роблю? Бачите, ми, ми прийшли і пішла.
Я перепрошую, можна з вами невеличке інтерв'ю? Ви казали просто, що як, як прибирати, просто який принцип.
Ні. А, а то просто тут так сказали, так ми...
Ні, ні, то ви, ну, але ви прибираєте, як я
А ми прибираємо, так.
Ви знаєте так, що це все віддадуть назад працівникам прокуратури?
Розумієте, яка справа? Я, до прикладу, одна з тих людей, які вважають, що прокуратура все-таки вона, хоч і як би була не корумпована, але вони займалися, вели і потрібні, і непотрібні справи. І, в принципі, як на мене, тут, крім, напевно, справ, які, можливо, і дійсно невірні, є ті, які треба було би все-таки розслідувати.
Звичайно, так, але тут є і на активістів, в принципі.
Я знаю. Але краще, щоб активістів по закону доказати, що вони е, навіть не засуджені, а реабілітувати, це моя позиція. Ну, то, відповідно, якщо вже...
А ви, ви вважаєте, що це зараз можливо, так, з нашою владою, владними структурами?
Я надіюся, що система судова у нашій країні все-таки зміниться. А ви дивіться, отакі зібрали.
Я не здивуюся, що зараз прибіжать.